Сьогодні аналізуватимемо п'ять принципів, які напередодні зафіксували як основу майбутньої зустрічі Дональда Трампа та Путіна на Алясці, про шанси України зберегти за собою місце за столом переговорів і про ризики, що Москва спробує заморозити війну. Будемо говорити про це з аналітиком Польського інституту міжнародних справ Даніелем Шеліговським. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Власне, п'ять принципів для майбутніх переговорів Путіна і Трампа зафіксовані напередодні. Хочу про це говорити, але спочатку давайте послухаємо, що про це сказав німецький канцлер.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
Ми прагнемо, щоб переговори проходили у правильному порядку.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es die Folgetreffen gibt.
Спочатку має бути домовлено про припинення вогню. Потім у рамковій угоді мають бути узгоджені основні елементи.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Нарешті, по-третє, Україна готова до переговорів щодо територіальних питань.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Однак так звана лінія зіткнення має бути відправною точкою, а юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden. Schließlich drittens, die Ukraine ist Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Принцип незмінності кордонів силою має діяти і надалі.
Dann muss aber die
Ну, власне, принципи ми чуємо. Як ви їх оцінюєте, які тут небезпеки для України?
Ну так, по-перше, я думаю, це трохи перебільшення сказати, що п'ять принципів зафіксовано. То Європі хочеться, щоб зафіксовано було, коли вже станеться зустріч Трампа та Путіна. Я 100% вам сказати не можу, що він буде дотримуватись. Це надія така. Але динаміка, ми не можемо впливати на динаміки зустрічі Трампа з Путіним. Я думаю, інакше. Я взагалі відповім на ваше запитання трохи інакше. Ось не так швидко можна закинути Україні або накинути на Україну капітуляцію. Тобто зовсім інше питання зустріч Трампа і Путіна в США, там можна домовитись що завгодно. А зовсім інше питання, друге питання – це динаміка на лінії фронту, те, що відбувається в Донбасі і так далі. Я думаю, набагато більше значення має те, що відбувається в Україні сьогодні, ніж зустріч Трампа з Путіним. Я розумію, чому медійний фокус на Трампа і на Путіна скерований, але я б не перебільшав взагалі значення цієї зустрічі.
То взагалі та зустріч не має значення?
Значення вона має, але вона точно не вирішить війни. Тобто вона не закінчить війну.
Не вирішить, бо?
Тому що там тільки Росія воює, а не США. США, ну, я згоден, допомагають, але це не сторона конфлікту. Як Україні не хочеться, це не сторона конфлікту.
Але, очевидно, там є інтереси, які цікаві Путіну. Це легалізація його і його, власне, прибічників, це зняття санкцій, бо економіка тріщить просто по швах.
Це все другорядні питання. Є війна і є конфлікт. Я зараз вам розмежую війну від конфлікту. Тобто, коли конфлікт неможливо вирішити політичним питанням, ти можеш почати війну. Це якраз так зробив Путін. Але можна закінчити війну, можна заморозити війну, але все-таки не вирішити конфлікт.
Я більш схильний сказати, що колись може наступити заморозка війни, але конфлікт між Україною і Росією, він не буде вирішеним. Я вам
Тобто це буде корейський варіант по суті.
Приблизно так, я вам скажу чому. Який взагалі конфлікт? Російська правляча еліта, Путін і взагалі всі люди, які навколо нього, вони не визнають право України на самостійне існування, державність України. Можна заморозити війну, можна закінчити війну, але це не поміняється. Я не думаю, що завтра, післязавтра хтось поміняє думку в Росії.
Але, вибачте, це історичний конфлікт, який триває вже століттями. Тобто це не почалося 22-го року або 14-го року. Україна з Росією бореться вже так нормально сотню років. І ми знаємо різні результати цієї боротьби, але очевидно, що зараз це вже якийсь вирішальний етап, коли взагалі поставлено на мапу світу питання існування України.
Ну, вирішальний етап, який не вдається поки що вирішити. І Росії не вдалося захопити Київ, не вдалося підкорити Україну. Хочеться це одне, а чи є можливість захопити Україну, я в це поки що не вірю. Тож, знов, можна про будь-що домовитись в США, але це зовсім інше питання, чи можна це втілити в життя вже в Україні. Я в це не вірю.
Дональд Трамп обіцяв Путіну жорстокі наслідки, як він не погодиться на зупинку війни. Ви вірите в те, що Дональд Трамп буде вже прийшов той момент, коли він скаже: ну все, кінець, ти вже мене підставив, я розсердився, не знаю, дай зброю Україні, яку вона захоче, і хай вона вирішує, що вона буде робити з тими ракетами. Як захоче Зеленський, хай летить на Кремль, не захоче на цей. Вірите в те, що розсердність Дональда Трампа може бути така рішуча, чи будемо бачити наступний дедлайн, наступний ультиматум і так, <laughs> і так.
І обіцянка якихось наступних дуже серйозних наслідків.
Так, потім 10 днів, потім там 50, може там, не знаю, 2 роки, і так будемо котитися.
Ну, по-перше, я в це не вірю. Тому що я вважаю більш ймовірним сценарієм це коли Трамп скаже, що це не його війна, це війна Джо Байдена, це війна Зеленського, Путіна. Йому взагалі нічого до цієї війни, в його є інші питання, інші проблеми, якими треба займатися. Тобто це так.
Тобто він заднім хідом відходить.
Ну, для прикладу, я думаю, це більш ймовірний сценарій, ніж наклади санкцій на Росію. А з другого боку, мені здається, що він трохи вже зрозумів, що в нього також обмежені можливості впливати на Росію. Я зараз, якщо я правильно читаю те, що каже Білий дім і взагалі прибічники Дональда Трампа, вони дають нам зрозуміти, що нічого так важливого на цій зустрічі не станеться. Це початкове обговорення, як вони кажуть, давайте ми з'ясуємо, наскільки взагалі Путін готовий щось робити. І тут, я думаю, цікаве питання. Отож, я вважаю, що Путін готовий до маленьких поступок, які нічого не вирішують у питанні війни. Але Трамп дуже легко може сказати, що це якраз Поступки з боку Росії, бачите, є прогрес, значить, не треба накладати санкції на Росію, значить, треба більше говорити. Путін таким чином тільки зможе захопити для себе, купити трохи часу, а США також відтерміновують всі санкції на Росію. Тобто я скажу вам чесно, я думаю, що і Трамп, і Путін зможуть сказати, що це виграш, це зустріч, яка для них закінчується перемогою, але нічого воно не вирішує в практичних питаннях.
Ну, а ви кажете про поступки. Що це можуть бути за поступки? Наприклад, вчора напередодні говорили про присутність України за столом переговорів уже на наступному етапі. Це буде поступка з боку Росії, оскільки Росія досі наполягає, що немає війни Росії-України, є війна Росії з Заходом.
Ну, тож, для прикладу, я думаю, Путін дуже легко буде сказати Трампу, що це якраз поступка. Я вам завжди казав, я не хочу зустрічатися з Зеленським. Ну, давайте, вам дуже залежить, пане президенте, на цьому. Я погоджусь, наступна зустріч буде із Зеленським. Вона також нічого не вирішить, але я ж погодився, значить, неможливо на мене накладати санкції. Я тут якийсь прогрес показав. Другий момент, я думаю, є можливість ще прогресу по іншому питанню, тобто питання заморозки у повітрі. Тому що всі удари ракетами, дронами українські на території Росії, вони дуже болючі. І це не перший раз, коли Росія висуває пропозиції обговорити якраз це питання. Там, звичайно, з українського боку хочеться робити все-таки заморозку по всіх доменах, там то на повітрі, на морі, плюс, звичайно, на суходолі, так?
На суходолі.
Але хоча б частково домовитись про заморозку у повітрі, Трамп також зможе сказати, що це поступки з боку Росії. Так, ми будемо розуміти, що це такі асиметричні поступки, тобто вони грають радше на руку Росії, ніж України, але все-таки для Трампа це достатньо буде.
Тобто виходить так, що ми будемо мати оголошений перелом, хоча його і не буде, а війна буде продовжуватися далі.
Як на мене, це найбільш ймовірний сценарій. Хоча, звичайно, стоїть питання, який найкращий сценарій. Так? Найкращий сценарій після зустрічі Путіна з Трампом для мене це сценарій, після якого нічого не відбувається, нічого не міняється.
А найгірший?
Ну, найгірший це сценарій, в якому Путін зможе переконати Трампа, що треба взагалі завершити американську допомогу військову для Європи, для США, почати обговорення великих кучі питань американсько-російських на двосторонньому треку і взагалі залишити Європу і Україну на боці. Хоча, я думаю, це найгірший, але він поки що мало ймовірний.
Ну, але військової допомоги Україні від Сполучених Штатів немає. Ми знаємо, що є зараз механізм, за яким Америка продає НАТО зброю, а НАТО передає. То, відповідно, чи вірите ви, що склад розуму Дональда Трампа, який заточений на підписання угод і отримання прибутку, може змінитися в цьому плані для того, щоб фактично примусити Україну до якихось капітуляційних дій?
Ну, прошу пам'ятати, що військової допомоги, так як ми її розуміємо, немає, але є допомога у питанні розвідки, супутників і так далі. Вона досі існує, вона дуже важлива з українського боку. В цьому плані якраз Європі буде дуже важко зайти і заповнити цю прогалинку. Тобто це дуже важливо. А друге питання, навіть якщо є допомога, ну, дуже комерційна продаж американської зброї, яку зараз пакетами купують європейці, вона сьогодні є, завтра може не бути, якщо Путін з Трампом так і домовляться. Тобто завжди є можливість, що зброя, яка надходить з США, а які Європа сьогодні не може виробляти, ця допомога, ну, я сказав допомога, але зброя, яка надходить з США, вона також важлива для України.
Чи це заморозка конфлікту, чи теж фіксація сторін на лінії фронту, це, по суті, ну, капітуляція в сторони Москви, це вигідні умови для Москви, чи може більш для Києва?
По-перше, я не вважаю заморозку війни капітуляцією. Це для мене трохи інше питання. Зараз на лінії зіткнення ситуація для України дуже складна. Я розумію, чому президент Зеленський і взагалі українська влада хоче заморозки. Так? Я відкидаю політичну риторику, я так розумію, що українська влада на сьогоднішній день заморозки хоче. Правда, по лінії зіткнення, а не так, щоб відступати із Донецької, Луганської області, інших, Запорізька, Херсонська. Я думаю, це неможливо. Але заморозка все-таки можлива. Отож, вона буде корисна обом сторонам, Росії і Україні. Це не так, що тільки Росія може посилити свої позиції, Україна також може посилити свої позиції, якщо буде поставлено війну на паузу. Тільки, знов, тут багато різних питань. Наскільки Україна зможе цей час використати, наскільки залучені будуть США, наскільки допоможе Європа, наскільки швидко допоможе Європа, наскільки буде будувати спроможності військові і мову.
А Європа є в змозі швидко допомагати, бо від заяв до реалізації, ну, минає багато часу.
Ну, і я, на жаль, тут з вами згоден, що я це ставлю під питання, не впевнений. Є можливість, але 100% я поки що не впевнений, так? Хоча тут питання два, завжди знов, як совєти казали. Є ресурси, є політична воля. Ресурси, я думаю, є, з політичної волі бувають тут проблеми. Після заморозки я не знаю, як буде. Ну, хоча в нас ще дуже довгий шлях до заморозки.
А болюче питання для України – це території. І напередодні на спільній прес-конференції Мерца і Володимира Зеленського ми почули від німецького канцлера, що Україна готова йти на переговори щодо територій. Зеленський продовжує наполягати, що це взагалі не торг, ці території записані в українській конституції і обговорюватися не будуть. Але Чи вам здається, наскільки це може бути вирішальним питанням для Путіна в переговорах?
Знов, тут питання два. Є де юре визнання захоплення території, значить формальним чином на законодавчому рівні, плюс фактичне. Фактично не треба нічого визнавати. Якщо Росія контролює територію, не треба визнавати, ти просто її не контролюєш.
Але ж Росії цього мало, вони вже записали де юре це в свою конституцію.
Я це розумію, але Україна цього не визнає, і Європа теж цього не визнає. Знов США під питанням, там різні аргументи я чув, які з США лунають. Як на мене, сценарій формального визнання російської окупації малоймовірний. Фактично тут ніхто тебе не питає, чи визнаєш, чи не визнаєш. Ти контролюєш або не контролюєш територію. Це все. Другий момент, який стосується території, це питання, про що взагалі ця війна. Я вже сказав, це війна за українську державність, не за українську територію. Я думаю, що і американські колеги трохи цього не розуміють, їм здається, що це, давайте поміняємо територію, це все вирішує. Ну, воно не вирішує, тому що Росія не прийшла захопити.
Це не поміняння території, бо я маю в гаражі два Мерседеси. Я тобі краду два, покатав на двох, ну то й гірший скажу, ну я тобі тепер його віддам і ми міняємося.
Я з вами згоден, а ви розумієте, що американські колеги не обов'язково з вами погоджуються. В них трохи інша думка. Тож я про це кажу, про Трампа і Путіна. Тож навіть якщо прийняти їхню думку, що можна трохи поміняти щось в плані території, як на мене, це не вирішує конфлікту. Тобто це не апетит Путіна. Він не прийшов за українською територією, він прийшов за українською державністю. Це не вирішує питання. І чому я кажу, що нічого великого не відбудеться після зустрічі Трампа із Путіним? Тому що Трамп, якщо він так вірить, я не впевнений, уявляю, що він так вірить, що можна Росії подарувати, в лапках, частину української території, і це все це закінчує питання війни. Не, воно не закінчує питання війни. А якщо Путін мріє, якщо Путін вірить, що Трамп зможе йому подарувати українську державність, такого навіть Трамп не зможе зробити.
А як ви оцінюєте взагалі позицію європейських лідерів і їхню можливість тиснути на Трампа, щоб те, про що домовилися напередодні, стало позицією Трампа в п'ятницю?
Я дуже критично ставлюсь до Європи. По-перше, я думаю, останні півроку, яке ми вже мали, ну, ми вже півроку тому перший раз почули про готовність Трампа зустрітись десь посередині з Путіним. В нас було півроку, щоб до цього підготуватись військовій спроможності, побудувати політичну волю і так далі. Я думаю, ми 6 місяців втратили. І я не сподіваюся, що тут спроможність дуже швидко з'явиться.
На жаль, найменше, що можна було зробити, що можна було побудувати, я думаю, в Європі, це спроможність до того, щоб заблокувати домовленість Трампа із Путіним. Якщо ти не можеш сісти за столом, якщо ти не можеш впливати на ситуацію, то принаймні побудуй спроможність заблокувати домовленість. Я не впевнений навіть, чи Європа побудувала таку спроможність. Знов, ресурсів багато, політичної волі я поки що не бачу. Я не розумію, чому європейські лідери так багато нарікають на те, що вони не сидять за столом. В нас інструменти є, але треба їх почати використовувати.
Інформацію хочу озвучити, яка щойно надійшла. Це про те, що зустріч президента США Дональда Трампа, правителя Росії Володимира Путіна відбудеться об 11:30. Це за місцевим часом, 22:30 за київським, 21:30 за Варшавою, відповідно. Разом з главою Кремля в США летять ще 5 представників Російської Федерації. Про це заявив помічник Путіна Ушаков, і про це повідомляє РІА Новості. Ушаков додав, що підготовка зустрічі перебуває на завершальному етапі, вже узгодили програму і, власне, Трамп і Путін спочатку проведуть зустріч тет-а-тет, потім за участю делегації. І разом з главою Кремля до США летять міністр закордонних справ Лавров, ми про це вже знаємо, міністр оборони РФ Андрій Білоусов, міністр фінансів і глава фонду прямих інвестицій. Тут вже, звичайно, цікаво. Глава фонду прямих інвестицій, очевидно, що будуть говорити і про якісь бізнесові справи, будуть говорити про те, що сьогодні пише світова преса, що Трамп може запропонувати видобуток рідкісноземельних металів на Алясці. Ну, відповідно, тільки бізнес цікавить, так?
Ну, питання, кого бізнес цікавить. Я думаю, це не стільки, ну, цікаво. Мені не зовсім цікаво, я не здивований складом російської делегації. Зразу скажу чому. Це Трамп хоче говорити про Україну. А Путін не обов'язково хоче говорити з Трампом про Україну. Чому? Отож, Путін хоче переконати Трампа, що якраз треба сфокусуватись на двосторонніх відносинах американсько-російських. Давайте вже не будемо говорити про Україну. Я кажу зараз як Путін до Трампа. Давайте не будемо говорити про Україну. Україна – це питання, в якому ми, можливо, не погоджуємось. Давайте залишайте Україну мені, або залишимо питання України десь на боці, сфокусуємось на наших двосторонніх питаннях, на питаннях фінансів, бізнесу і так далі. Тобто Путін хоче купити прихильність Трампа, сказати йому, що Україна не так є важливою, якщо Трампу здається, є більш важливі питання. Ми, великі держави, маємо жити по-нормальному, маємо мати хороші відносини без значення, ну, не зважаючи на маленькі, маленькі проблеми, які десь нам з'являються. Україна – це маленька проблема, на це не звертаємо уваги, в нас є більш важливі питання.
Фіксація лінії фронту як базової точки переговорів, чи це так насправді означає, що замороження конфлікту на умовах вигідних буде єдине для Москви?
Не обов'язково. Тож, знов, зважаючи на те, які лінії побудувала Україна позаду агломерації Слов'янськ, Краматорськ на межі Донецької області, так, і Дніпропетровської області, то я думаю, що не віддавати цього Росії є дуже важливим для України. Фіксація по лінії зіткнення, як вона зараз виглядає, я не скажу, що це точно грає тільки на руку Росії.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Даніель Желіговський, аналітик Польського інституту міжнародних справ, був гостем «Українського фокусу».